Всім привіт! Сьогодні хочу бути трохи блогером. Сьогодні гарний день. Я надіюсь, сьогоднішній день принесе удачу мені, нашим інвесторам і вам також. Сьогодні у нас йдемо на аукціон, подавати документи на аукціон. У нас є такий гарний чек. У нас є такі модулі, заповнюємо. Є марочка da bollo. Є у нас наша visura camerale. Є конверт буста, яку ми будемо це все гарно класти, складати і подавати документи на наш аукціон, який буде, як по старінки було в старі добрі часи. Приходив кожен своїм чеком, кожен своєю бустою і піднімав на 1000, на 2000 більше за 60 секунд. У нас буде тут не 60, буде 120 секунд, 2 хвилини. Ось, підйом у нас буде на 1000 євро. Ось, покажу, як це все пройде. Аукціон у нас буде 2 числа, тому чекайте оновлення. Всім гарного дня. Пока.